Гітлер, розв'язавши Другу світову, на початках навіть не оголошував загальної мобілізації. Ба більше, після вдалих операцій в країнах Бенілюксу та Франції у сороковому він оголосив часткову демобілізацію. Але далі, після початку радянсько-німецької фази війни, ситуація кардинально змінюється.
Початку сорок третього року в Німеччині можна казати, що там переходять до так званої тотальної війни, і в тому числі одним з аспектів стала масова мобілізація німецького населення, німецьких чоловіків до війська. І там дійшли до того, наприклад, що робітників заводів, яких працювали на військових заводах, їх стали замінювати іноземними робітниками, в тому числі українцями.
Ситуація в Німеччині була настільки загрозлива, що до армії почали залучати усіх чоловіків віком від шістнадцяти до шістдесяти. Це так звані загони фолькштурму народної армії. Слабоозброєні люди в цивільному одязі були ну дуже сумнівною допомогою вермахту. Але і це була не межа мобілізації. З лютого сорок п'ятого до фолькштурму почали залучати жінок.